Ну і, як завжди, завдання на виконання, на закріплення навичок про властивості множення. Сполучна, розподільна, переставна. Отже, перше завдання. Потрібно навіть не порахувати, просто вибрати спосіб найзручніший, що з чим треба перемножити, щоб отримати правильну відповідь. Далі, як спростити вираз, знову ж таки, не перемножувати, не до кінця, чисто, що за чим потрібно зробити. І ось таким чином ви вибираєте всі відповіді. Якщо ви вибрали правильно, у вас буде зелена галочка неправильно, хрестик, тобто ви розумієте, де ви помилилися, і довчаєте. Наступне, треба зібрати відповідність. Так? Є вирази, є якісь відповідники, треба скласти певні пари. Наприклад, 5b мінус 5, куди би я його поставила? Певно, сюди. В кінці, коли ви все розставляєте, вибираємо кнопочку «Здати відповіді», що правильно буде галочкою, що неправильно хрестиком. Наступне завдання, тут є 9 завдань, за кожним таким аркушем заховалось якесь завдання, яке потрібно зробити. Є завдання, є йому відповідності, треба вибрати правильну відповідь ще й за обмежений термін, для того, щоб не дуже довго роздумували. Вибираєте, наприклад, правильно, рухаємося на наступний аркуш, вибираємо наступне завдання. І обчислити. Тут вже треба не лише вибрати оптимальний спосіб, а й дорахувати до кінця, скільки буде. І знову ж таки складаємо в певні квадратики і в кінці перевіряємо, правильно ви виконали чи неправильно. І ви зрозумієте, чи все ви запам'ятали, все зрозуміли чи ні. Ну і останнє, це знову ж таки обчислити. Тут треба ввести свою відповідь, тобто ви рахуєте, причому намагаємося рахувати зручним способом. Записуєте, внизу є синя галочка, в кінці перевіряєте. Правильні відповіді зеленим кружечком обведені, неправильні червоним. Ссылки будуть під відео, тренуйтесь, тренуйтесь, тренуйтесь.